Щоб запобігти ускладненням серцево-судинних захворювань, потрібно періодично прокапуватись. Це величезний міф, нав'язаний нам фармацевтичними компаніями. То що ж пропонують нам для прокапування? Амінокислоти та вітаміни, які і так у достатній кількості ми отримуємо з їжею, а їх надлишок відкладається у наших органах, наприклад, у вигляді каменів у нирках. Мельдоній – допінг, користь якого не довело жодне дослідження. А от єдині препарати, які дійсно чистять судини від холестерину, це статини, але вони є лише у формі таблеток. Окрім нульової користі, крапанина несе ще й ризики. Адже, по-перше, це додаткове навантаження на гаманець пацієнта, а по-друге, людина, яка нібито лікується крапельницями, лише втрачає дорогоцінний час, тоді як хвороба продовжує прогресувати.
Обирай здоровий спосіб життя. СтаньНаВартіСвогоСерця.